Слово Боже для вас помолимось, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбниця благ життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Господи, прошу Тебе, просвіти мій розум. Відкрий моє серце, відкрий мої вуха, щоб я була готова прийняти Твоє Слово. Пересвітлом Слова і духом благодаті нехай зникає темрява гріха і ніч невіри, а серце Ісуса нехай живе у всіх серцях. Амінь. Євангелія від Луки, 13 глава, з 31 по 35 вірш. Якраз тієї хвилини підійшли деякі фарисеї і сказали йому: «Вийди і йди звідси, бо Ірод хоче вбити тебе». Він же сказав їм: «Ідіть і скажіть тому лисові, ось виганяю бісів і роблю оздоровлення сьогодні і завтра, третього ж дня скінчуся. Однак сьогодні, завтра, ще й наступного дня я мушу простувати далі, бо не годиться, щоб пророк загинув поза Єрусалимом. Єрусалиме, Єрусалиме, що вбиваєш пророків і каменуєш послане до тебе, скільки разів я хотів зібрати твоїх дітей, немов квочка своїх виводок під крила, та ви не хотіли. Ось дім ваш лишається вам пустий. Кажу вам, ви не побачите мене, аж поки не настане день, коли ви скажете: благословен той, що приходить ім'я Господнє. Бачимо, що знайшлися люди, які хотіли, щоб Ісус пішов геть з того краю. Невідомо, чи дійсно Ірод хотів вбити Ісуса, хоча цілком вирогідно. Однак, можливо, що він хотів лише налякати Ісуса, щоб не мати з цим новим пророком подібних проблем, які він мав з Йоанном Хрестителем. Можливо, і те, що фарисеї просто прикривалися іменем правителя, щоб спровадити геть незручно для них вчителя, тобто він для них був якимось конкурентом. Так само буває часто, часто в нашому житті, можливо, нам невигідно Бог, можливо, якісь сумління у нас закрадаються, що ми щось неправильно робимо, неправильно ми живемо, тобто потрібно змінити своє життя. І ми тоді починаємо відкидати Бога або відкладати Його на останнє місце, щоб ми з ним не спілкувалися, починаємо уникати духовного життя. Але Господь сьогодні до нас промовляє, щоб ми Його прийняли до свого життя. Тоді наше життя зміниться і ми зможемо жити по-іншому. Він дасть нам нове серце, перемінить наше серце, зміцнить його і наповнить. Господи, прошу Тебе, допоможи, щоб моє життя змінилося, щоб я могла Пізнати Тебе більше і глибше, щоб я могла йти за Твоїм Словом і виконувати Твою святу волю. Амінь.